Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про універсальні аромати. Це ті аромати, які, в принципі, можна поставити в коридорі на консоль і при виході з дому скористатися будь-яким з цих ароматів. Тобто на даний період життя, особисто мого, саме ці парфуми являються універсальними для мене, коли нема настрою, коли я не знаю, що на себе нанести, коли просто кудись вибігаєш і хочеться щось на себе нанести, але при цьому не хочеться виділятися особливо або привертати свою увагу там довгим шлейфом, то, як правило, я оберу один з цієї підбірки. Перший аромат, який я тут покажу, це дуже універсальний аромат, на мій погляд. Тобто для мене він, в принципі, навіть в будь-яку пору року підходить, на будь-які випадки життя. Ну, тобто, просто для мене це як аромат друга шкіра. Напевно, це Lacoste Pour Femme, класичний аромат. Є декілька фланкерів у цього парфума, мені вони також подобаються, вони більш виразніші. Але саме цей аромат для мене, він такий тілесний якийсь. Він солодкавий, безумовно, тут прослуховується нота чи то шкіри, чи то замші, такої дуже делікатної. Аромат дуже жіночний. Я вже неодноразово казала, що для мене це парфум вчительки. Тобто, ти розумієш, що є якийсь парфум, але він зовсім не кричущий і не той, який ти запам'ятаєш. Тобто, це просто аромат без аромата. Хоча насправді це не так, тому що він дійсно пахне, він пахучий такий, огортаючий, як я вже сказала, такий солодкаво. Я не назву його шкіряним, але прослуховується тут нота такої делікатної шкіри. Красивий аромат, універсальний аромат, аромат на кожен день і на роботу, і в магазин, по справам. Ну, тобто це, мені здається, супер універсальний парфум, просто номер один в моїй колекції. Наступний універсальний, особисто для мене, це Raindrops від Ajmal. Аромат, який багато хто порівнює з Coco Mademoiselle, вони дійсно схожі, тут такі подібні пачулі, але все ж таки для мене, ну, Chanel Mademoiselle це Chanel, <laughs> розумієте, це вже все ж таки клон. Він непоганий, він дуже гарний.
Його я використовую, коли мені якось шкода користуватися Coco Mademoiselle, таке буває, іноді якісь там таргани танцюють. От, але я користуюсь цим ароматом досить часто, коли мені хочеться все ж таки підкреслити те, що на мені є якісь парфуми, він досить приємний і так далі. Але я не хочу при цьому брати Шанель. Наприклад, якщо це весняний такий сонячний день, і мені потрібно піти, ну, навіть на базар, наприклад, чи там, ну, я не знаю, до ветеринара, наприклад. Да? Але в мене гарний настрій. От сонячна погода, настрій гарний, хочеться навіть там губи намалювати. От, і тому хочеться чуть більш яскравішого парфуму, але все ж таки ще не Coco Mademoiselle. Тоді я обираю ось цей Raindrops від Ajmal. Мені здається, це дуже гарна бюджетна версія Coco Mademoiselle. Якщо, можливо, у вас обмежений бюджет, ви не можете собі дозволити Coco Mademoiselle, варто придивитись до цього аромату. Його можна купити за дуже адекватні гроші, треба тільки полювати на ціну, але він справді дуже схожий, але я би от таку основну відмінність провела між ним і класичною Coco Mademoiselle, це тендітність. От мені здається, що все ж таки Coco Mademoiselle, вона більш тендітна, більш така, ну, не яскравіша, а якась витончена, от якось так. Але ось цей Raindrops мені дуже подобається, я рахую його досить універсальним, ну, особисто для мене. Ще один універсальний солдат – це в мене Сади Ніла від Hermes. Не одразу я прийшла до того, що він для мене універсальний. В принципі, цей аромат я можу носити будь-коли, крім зими. От зимою я його взагалі не бачу, не ношу його зимою. Для мене це більш такий перехідний аромат з літа в осінь. Але, як я вже сказала, я його, в принципі, можу носити будь-коли, ну, от, окрім зими. Так, це аромат помідорного бадилля. Найяскравіший, напевно, представник от цього звучання. Це корінь ірису, це сама квітка ірису, ну, можливо, фіалка, я не впевнена, чи є вона там в піраміді, чи немає. Але ода корню, мені здається, більше корню іриса і ось цьому помідорному бадиллю. І це може налякати, це може здатись дивним. Саме таким він мені здався, як коли він в мене з'явився, цей аромат. А з'явився він в мене якраз на переломі ось цього перехідного такого періоду, десь на початку, напевно, вересня. І це якраз період помідор, да? Коли помідори не ті, які на базарі продаються, а ті, які вже вдома вирощені <clears throat> на городі. В теплиці вони скоріше стигнуть, але на городі от якраз кінець серпня, початок вересня — це період помідор і період ось цього аромату. З часом я зрозуміла, що цей аромат для мене універсальний, тому що, знову ж таки, він не кричущий. Якщо не наносити на себе там 8 пшиків, я наношу зазвичай, напевно, 5, навіть 6 можу нанести ось цього аромату. Він мені подобається. Можливо, я його люблю носити, коли якраз я таки йду на базар за тими помідорами або взагалі за покупками. Ну, класний аромат, такий освіжаючий трішки, і от такий зелений, терпкуватий, досить приємний, але не надто голосний, тому для мене він універсальний, власне, як і наступний від Hermes, це Eau de Merveille. В мене в туалетній воді аромат дуже-дуже красивий. Він, мені здається, я його наносила сюди, але я його вже дуже погано відчуваю. Проблема цього аромату, ну, особисто для мене, я вже колись про це казала, це його не те, що слабка стійкість, а знову ж таки дуже тихий шлейф, такий помірний. Ну і я від себе його дуже швидко перестаю відчувати, і мені це не подобається. Тому я би хотіла мати Eau de Merveille в парфумованій воді, а ще краще в концентрації еліксір. В варіації, точніше, еліксір. Але я вже розповідала, що колись я приходила в гості, була надушена ось цим ароматом. Це я ходила в гості в дуже таку маленьку квартиру, супер однокімнатну маленьку, і там ще мали бути люди, і вони там були. І тому я не хотіла супер пахнути, щоб зараз всіх душити в цій кімнаті якимись шлейфами і незрозумілими ароматами. Я скористалася ось цим Eau de Merveille, <clears throat> прийшла, і я скористалась ним, напевно, години за півтори до того, як отримала комплімент на цей аромат, тому що мені одразу жінка впізнала, що це Eau de Merveille, вона сказала: "На тобі Ермес". Ну, можливо, вона не знала, як називається аромат, але вона точно знала, що це за аромат, тому що вона одразу його визначила як Ермес. Тобто вона одразу впізнала шлейф, це незважаючи на те, що пройшло не менше, ніж півтора години з того моменту, як я прийшла. Люди його відчувають. Ну, такий висновок я зробила, але ну, що мені з того? <laughs> Я його сама хочу відчувати, я його не відчуваю, але навіть люди, які його відчувають, вони не вважають його якимось екстремальним, тобто, ну, це не якийсь душний, там суперголосний, або той аромат, який може задушити. Зовсім ні, тому це універсальний все ж таки парфум, його можна носити в гості, як я вже сказала. Знову ж таки, по справам, можливо, навіть в кафе. Є вірогідність того і 100%, що люди його будуть відчувати, але це буде дуже приємний такий помірний шлейф. Тому універсальний особисто для мене. Ще один універсальний, про який я завжди зауважую, що він саме такий для мене, це класична Bottega Veneta, аромат на тему замшевої сумки або замшевих таких рукавичок, дуже м'яких, таких тонких, дуже гарно пошитих, таких, можливо, знаєте, вирізаних якихось, ну, як сумки у цього бренда. Дуже вони красиві, такі шкіри, та аромат, ну, він надзвичайно приємний, дуже. Він має шлейф, але він дуже такий, знову ж таки, помірний, або навіть непомітний. Ну, як сказати, я від себе відчуваю цей аромат, ну, на відміну, наприклад, від попереднього. Я відчуваю цей шлейф, відчуваю цей аромат довго, цілий день. Тобто я його на себе наношу, я обов'язково наношу завжди аромат під одяг, тобто я відкриваю одяг і наношу туди, щоб довше зберегти ось цей аромат. Тобто тоді парфум довше сидить на тілі, коли він прикритий одягом, скажімо так. І я завжди наношу аромат на зап'ясток для того, щоб на протязі дня чи протягом дня слухати, відчуваю там я чи не відчуваю аромат. <clears throat> Цей аромат я відчуваю, але я не отримувала ніколи на нього якісь коментарі, тим паче компліменти. Тому він такий дуже-дуже помірний, я би навіть сказала, можливо, такий тихоня злегка, але мене тішить те, що я сама його відчуваю. Мені хочеться цей аромат носити, коли мені потрібно бути зібраною, або навіть коли я йду до стоматолога, чесно, я оберу Bottega Veneta, тому що, не знаю, от вона мені здається от такою от ароматом на всі випадки життя. Класний, я дуже-дуже його люблю. Протилежний йому такий собі антагоніст, це араб мій, бренд Al Haramain, аромат, який називається Madina. Я знаю, що багато хто з вас купив його по моїй рекомендації. Це мене дуже тішить. Насправді, мені багато фідбеку прийшло, що аромат людям сподобався. Він дійсно дуже приємний.
Я його досить вже зносилась, ви бачите. Зараз мій пил трішки так притупився, ну, тому що якісь інші новинки і з'явилися. І хочеться носити не тільки його. Я його так, знаєте, прям з запоєм поносила, напевно, неділі три, прям так хорошо, там майже через день. От. Аромат на тему троянда пачулі, ось це таке класичне поєднання, про яке я вже казала, нагадує Монталь Roses Musk. Ну, в цьому напрямку, так? Але тут прикручена стійкість. Тобто мені писали, що аромат сподобався, але він зовсім не стійкий, не шлейфовий. Так, це правда. Точніше, напівправда. Він стійкий, але він не шлейфовий. Ну, от взагалі. Його відчуваєш при тактильному близькому контакті. Якщо людина на відстані, там, я не знаю, 1,5 метра, <laughs> ви не почуєте цей парфум. Настільки він близько сидить до тіла. Але сам по собі він реально дуже приємний, ну от дуже красивий, особливо, якщо ви полюбляєте троянду. І особливо, якщо ви полюбляєте троянду в цьому напрямку, такому от монталівському, пачульному і так далі. Для мене він саме тому і є універсальним, що, незважаючи на його красоту і таку, ніби як різкість от з флакона, коли ти його наносиш, цього немає. Це дуже ніжна, тендітна троянда, яка абсолютно нікому не буде заважати, тому що ніхто її не почує, окрім вас. Тому що, ну, він близько сидить. От. Тому для мене він універсальний. Наступний аромат, можливо, комусь це здасться дивним, але для мене він універсальний. Це Mon Guerlain версія Floral. Аромат солодкий. Для мене там якісь солодкі квіти. Але я його не впізнаю. Тобто десь в натовпі я не розрізню цей шлейф, я ніколи в житті не вгадаю, що це за аромат. Якщо він мені потрапить на сліпих затестах, я ніколи не скажу, що це таке, я просто скажу, що це якийсь люксовий аромат. Тому для мене він універсальний. Так, він досить шлейфовий, він більш стійкіший, голосніший, напевно, за всі попередні, але все рівно він не буде душити, він не буде там давати якийсь дискомфорт для інших людей, да і, в принципі, для вас. Тому що мова йде про те, що я не хочу концентруватися, скажімо так, на парфумі. Так? Я просто хочу пахнути і не відволікатися на аромат. Тоді я обираю оці, і серед них буде Mon Guerlain Floral, квітковий, приємний, шлейфовий, стійкий аромат, але стандартно, скажімо так, люксовий, тому ось так. Ще один універсальний парфум для мене – це Acqua di Parma Arancia di Capri, аромат на тему апельсинів, мандаринів.
Ну, звичайний цитрусовий аромат. Його ніби як і недолік, і плюс в даному контексті це те, що він не є шлейфовий. Та він і, власне, і не дуже той стійкий. Ну, години дві, напевно. Я відчуваю його години дві. Причому і в шлейфі, і от на шкірі довше, звичайно, якщо я отак от буду внюхуватись, так? В шлейфі от від себе я його відчуваю години дві. Як будь-які цитрусові такі от одеколонності аромати, дуже швидко це все діло зникає і просто, ну, сходить на нівець фактично за якісь там 2 години. Да? Але, ну, от приємний. Він життєрадісний, він дуже життєрадісний. Такі бризки тут ось цих апельсинів, мандаринів, дуже приємні, соковиті, солодкі, але через те, що немає в нього ось цього такого супердифузного дифузності немає, то для мене він рахується універсальним. Я його, в принципі, можу носити літом і зимою. Переважно, звичайно, я його ношу влітку, але за рахунок того, що ці цитруси такі солодкаві, чимось він нагадує Мандарина Базилік від Guerlain, таким солодкавим ось цим цитрусовим компонентом, то все ж таки я його більш люблю влітку носити. Красивий універсальний парфум на всі випадки життя. Ще один, тут, знову ж таки, дехто може зніяковіти. <laughs> Чому він для мене універсальний? Це класичний ось цей нарцису чорний кубік. Залапуються страшенно ці флакони. Так, це мускус. І багато для кого мускус є лякаючим. Я нещодавно вела дискусію, ну не дискусію, просто діалог зі своєю знайомою, яка не є там парфманіяком чи що, ну от просто людині подобаються якісь аромати. Да? От. І вона мені каже: ти знаєш, що таке мускус? <laughs> Тому що людина тільки нещодавно дізналася, що таке мускус, там струї бобра і так далі. І вона каже, в мене таке враження було, вона була десь в торговому центрі, що все кругом тими бобрами пахне. Потім вона зрозуміла, коли протестувала в магазині Кірки, вона каже, це воно, це було воно. Я подумала, що ж це таке. Ну, в общем, почала копати, що ж це таке мускус. То тут зовсім не такий мускус, це ніякі не бобри, ніякого індолу, нічого такого немає. Це навіть відрізняється від мускусу цього ж бренду в таких довгих флаконах. Так? Мені там мускус трішки зарізкий, такий перчений. То в цих квадратах чи кубах мускус ніжний. Він прямо білий, ніжний, чистий, такий скрипучий трішки, але не надокучливий, як сказати, ну він дуже ніжний. За рахунок того, що цей аромат мені здається ніжним, я його от включила в цю добірку, тому що Так, його будуть відчувати оточуючі, особливо чоловікам подобається цей аромат. Я часто отримую компліменти саме від чоловіка, коли я в цьому парфумі. Але все рівно він для мене от універсальний буде. Та, звичайно, коли я хочу додати в свій образ жіночності, якоїсь ніжності, тендітності, як правило, я обираю Нарциса Родрігес. Але, в принципі, і він в мене і жіночний, і універсальний, ніби як два в одному. Дуже класний. Ну і останній в цій добірці, і, напевно, найуніверсальніший, ну, принаймні для мене, я рахую його саме таким, це аромат просто, ну, от якщо у вас зовсім обмежений бюджет, і вам потрібен тільки один аромат, то обирайте Chanel Chance в туалетній воді. Я не знаю, чи є люди, яким не подобається Шанс. Ну, напевно, є. Ну, він настільки приємний і настільки він стандартно, от, ну, це, напевно, грубо сказано стандартно. Він все ж таки не такий вже й стандартний в тому плані, що це ж все ж таки вгадуємо ця шанелівська база, розумієте? Ну, Шанель є Шанель, ну, особисто для мене. Тобто ти її просто впізнаєш. Парфманіяки говорять про те, що це банальщина, що це, типа, ну, кому воно треба, той шанс, він взагалі не цікавий, ну, той самий стандартний люксовий аромат, але це такий золотий стандарт в люксі, напевно, так я скажу, тому що це аромат, ну, він просто на всі випадки життя. Ну, друзі, якщо ви йдете на роботу, якщо йдете на манікюр, якщо ви ведете дитину в школу, якщо йдете на зустріч з подругою, якщо ви йдете на побачення, якщо ви, ну, куди завгодно ви не пішли, цей аромат буде кругом доречний. Розумієте, він просто буде доречний. Це настільки універсальний парфум, при цьому він гарний. Тут цитруси, вони не те, щоб солодкі, чи там якісь такі брижуть, та, але вони досить приємні, вгадуються тут ці цитруси, і вони не злітають, як переважна більшість цитрусів, ті самі Acqua di Parma, Arancia di Capri, про які ми вже говорили, вони просто сидять зранку до вечора, незважаючи на те, що це туалетна вода. Аромат просто сидить як прибитий. Чому не злітають ці цитруси? Я не знаю. Тут ось ця база, шанелівські пачулі, котрі просто, ну, неможливо не вгадати, тому що, ну, вони просто настільки от якісь відрізняються від всіх решта. І тут трішечки перчику всипали. Ну, така краса, просто неймовірна краса. Я обожнюю Шанс.
Зносила вже от майже пів флакона. І цей аромат, напевно, повинен бути в мене завжди. Це кохання прийшло не одразу. Не те, щоб кохання, а розуміння того, що це просто, ну, аромат на будь-який випадок життя. Просто на будь-який. От я що мені в голову зараз не прийде, будь-яка подія, вибирай Chanel Chance, ти не помилишся, тому що, ну, він подобається всім. Я ніколи не чула якогось негативного відгуку на цей аромат в своєму оточенні. То ніколи. Я завжди чула тільки компліменти. Повірте, дуже багато компліментів збирає Шанс. Людям він подобається, він мені подобається. Ну, він завжди, просто завжди вписується в будь-яку обстановку, в будь-яку компанію, в будь-яку ситуацію. Крутий аромат, за це йому просто десяточка. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, який аромат особисто для вас є універсальним, таким, що от, типу шанс, да, який просто можна вдягнути будь-куди. Мені буде дуже цікаво почитати, ну і не тільки мені, а й моїм глядачам, підписникам. Закликаю вас, друзі, ставити вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і писати ваші коментарі. Всіх обняла, поцілувала і слава Україні!